Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний насос від торгової марки Comanche. Модель називається S N дев'яносто два. Це е, велосипедний насос з алюмінієвим корпусом, який качає, коли ви і тиснете, і коли тягнете. Двойной клапан насоса. Тобто вдвічі швидше будете накачувати велосипедне колесо завдяки тому, що ви постійно будете качати, коли е, рухається ваш поршень, поршень вашого насоса. Е, що треба знати? По-перше, інформаційність е, написана позаду. Е, Потім інформ... є комплектація. Є ось таке кріплення пластикове, яке міцно тримає насос. І є ось така додаткова ліпучка, яка міцно буде тримати ваш насос на самому кріпленні. Завдяки тому, що ваші ваша комплектація цього насосу дуже зручна, буде пасуватиме на кожний велосипед. Ось отак кріпиться це кріплення, а оця е, додаткова м, ліпучка, вона заходить в кріплення і тримає надійно сам насос. Ну а кріплення тримається на рамі. Е, зручність в цьому насосі м, заключається в тому, що ручка, е, ось вона е, Т-образна, пластикова, її зручно тримати. Є оці, отут два таких е, ізогнутих частини самої ручки під два пальці. Дуже зручно тримати ручку. Качаєте, коли те, е, давите, і коли тиснете, і коли тягнете. Е, для того, щоб накачати, вам потрібно е, клапан е, встромити, е, вставити в ніпіль, е, ось до упора, а потім віджати оцей хвостик. Потім у вас обжимається внутрі резинка і ви можете працювати. Коли накачаєте колеса, потім потрібно хвостик віджати, тут внутрі воно розпуститься і потім витаскувати оцей насос. Е, насос має клапан як під товстий, так і під тонкий ніпіль, е, що, е, звичайно, вам потрібно регулювати, коли вам потрібно е, змінити е, внутрішню частину, підрегулювати під нужний е, клапан е, е, ніпеля, вам потрібно зробити наступне. Спочатку ви повинні е, відкрутити ось оцей е, Клапан знаружи, це пластикова частина. Потім хвостик, коли ви будете підіймати, внутрі, ну, внутрі буде виходити наружу е, внутрісоставляючі частини клапана. Бачите, оп, і вже е, оця резинка вийшла. Ви її повинні витащити. Е, вона дуже зручно виймається. Е, вона резинова, чорного кольору. Але за нею йде одразу друга частина, пластикова. Пластикова е, червоного кольору. Ось вона. І вам оці дві частини потрібно перегорнути. Ви перевертаєте красну, вставляєте і резинову перегортаєте. Обов'язково, інакше у вас не буде працювати насос. Ви вставляєте дві частини в той же послідовності і опускаєте хвостик. Тоді, натиснувши на цю резинову частину, вона плотно заходить, і ви вже потім закриваєте е, звичайним е, таким же самим е, образом. І у вас вже насос під е, товстий, е, під інший е, варіант ніпеля. Сподобався відеоогляд насоса ес ен дев'яносто два від торгової марки Команче. Ви завжди можете залишити лайки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!